І от уже представники влади відкрито говорять про грядущі урізання соціальних виплат. Соціальних виплат, а також зарплат і всього, чого тільки можна людям виплачувати. Так, голова комітету парламентського з питань економічного розвитку, слуга народу Наталуха, звати його Дмитро, Дмитро Наталуха, в інтерв'ю Укрінформу заявив: «Я вважаю, якісь соціальні послуги держава має продовжувати надавати, але обсяг їх, напевно, має бути скорочений. І мені здається, в умовах дефіциту бюджету і зниження допомоги ми, напевно, будемо переглядати це». Ну, звичайно, а що ж залишається робити? Звичайно, що доведеться. Я поговорив з кількома економістами, які мають певний дотик до владних структур, до бюджетних структур, парламентських, зокрема. І там взагалі прогнози невтішні. Там кажуть, що якщо американської допомоги не буде, а її може не бути, або може в дуже скороченому вигляді від того прийти, то пенсії, зарплати бюджетникам доведеться буквально переполовинювати. Іншу половину почнуть видавати якимись сертифікатами, можливо. Це вже обговорюється. Про всілякі пільги там на опалення і так далі взагалі доведеться забути. Залишать там нуль цілих дві десятих відсотка чи п'ять відсотків від колишнього обсягу. І воно зрозуміло, а звідки ж брати гроші, якщо половина бюджету, майже половина бюджету складала допомога від американців, а її немає. А своя економіка скоротилася в два рази чи близько того через війну. І тут, в принципі, звинувачувати в даному випадку нема кого, але є питання, а чого ви створили умови для того, щоб американці нам не дали допомоги? Бо якби не було в Україні отої корупції, про яку останній рік весь світ тільки говорить, якби е, на переговори до Америки їздили професійні дипломати, а не ті, хто їздив, після візитів яких е, всі е, прихильники України ставали противниками, а ті, хто міг домовитися, до останнього не пускали і не пускають на переговори, я маю на увазі п'ятого президента Петра Порошенка. Ну так не дивно, що нам гроші не дають. Але ж ви ж, панове від влади, своїми руками зробили все, щоб нам цю допомогу не дали. Ну, тепер, звичайно, вам доведеться розказувати народу, чому пенсіонерці замість три тисячі гривень де-факто будуть давати півтори. Та й то ще, дай Бог, щоб давали.